І далі розчищати
Нового керівника виконавчої влади в Ковельському районі, юриста за фахом, досвідченого управлінця і господарника Сергія Матяшука колективу представив голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Пріоритетним завданням, яке обласна влада ставить перед новопризначеним головою Ковельської райдержадміністрації, називалось створення сприятливих умов для розвитку бізнес-середовища на Ковельщині.
Сергій Васильович, ідеологія ваша повинна бути одна і єдина. Спочатку бізнес, спочатку дати можливість людям заробити, спочатку те, що ми кажемо формально, створити робочі місця, потім все решта. Люди, які виробляють хоча б мінімальну валову додану вартість, хоча б мінімальну, вони попереду всього і попереду всіх.
Актуальними для Ковельщини Борис Клімчук назвав проблематику земельних відносин, зокрема сплати орендної плати за землю. Оновлення потребує котельне господарство в освітніх галузях. Увага влади буде зосереджена і на будівництві та добудові соціально значимих об'єктів. Серед таких – школа у селі Білин та дитсадок у Любитові. Сергій Матяшук в минулому тривалий час працював на керівних посадах у Ковельській міліції. Новий голова райдержадміністрації подякував за високу довіру і висловив сподівання на плідну співпрацю усіх гілок влади на Ковельщині.
Ми разом будемо все робити для того, щоб оправдати цю довіру в першу чергу, для того, щоб на нашій ковельській землі <clears throat> життя людей наших, які тут живуть, було краще, щоб люди жили заможніше, щоб в нас все було як можна кожним роком, з кожним днем краще.
Також з місцевих є й новий керівник Ратнівської райдержадміністрації В'ячеслав Лавренюк. Незважаючи на молодість, він достойно зарекомендував себе на посадах керівника спочатку міжрайонного, а згодом і обласного управління водних ресурсів.
За весь цей час, коли я працював біля вас, Борисе Петровичу, я бачив серйозну підтримку, серйозну підтримку моєї галузі. Я бачив, наскільки чітко була поставлена робота. Хочеться сказати, що тридцять сім мільйонів гривень за два роки – це не такі малі кошти, які були виділені на мої проблеми, ну, були такі проблеми водного господарства в області. Дуже надіюся на плідну роботу з районною радою.
Перед виконавчою владою у Ратнівському районі стоїть завдання завершити роботу з обліку землі та лісових угідь, створити нові робочі місця та сприятливі умови для ведення бізнесу. За сприяння обласної влади в районі продовжать розвивати програми підтримки сімейних ферм, енергозбереження та ліквідації наслідків підтоплення територій.